О,
Так, я запустив, зараз може буде через 20 секунд повторно включеним.
О, бля.
Подивитись.
Це знову лайк не ставить.
Якщо не буде робити, то значить мені прийдеться гру перезапускати.
секундочку. Я відійду чуть-чуть.
Такі тупі, які, сука, не ергономічні, хочеться сказати. Я бачу, як ти мишкою ворушиш, але все одно картинка.
Блять. Да, сука, це якась залупа. Добре, Alt F4.
Угу.
Тоді хай буде так. Як варіант, попробуй MSI-ку вирубить. Вирубить.